Добрий вечір, друзі. Хочу вам показати красоту. Ось. Це бузок карпатський або угорський. Бачите, листя в нього зовсім не як у бузка, а більш такої фракції не глянцевої, а матової. Зацвітає він значно пізніше звичайних бузків. Ось. І пахне дуже сильно. Бузки в нас вже повідцвітали, а цей ось тільки-тільки починає розпускатися. Ось. І це все, оце все. Просто хочу проникнути всередину, щоб ви зрозуміли, що це. Це все єдиний кущ. Один. Розумієте? Більше немає. Звичайно, його обплів виноград дівочий, підпер ялівець віргінський. І якщо б це все розчистити, це був би, ну, такий велетенський кущ. Красивий. З тої сторони, де більше він отримує сонечко і менше цього винограду на ньому, в нього більше суцвіть. Зараз ось тільки починає цвісти. Тільки-тільки починає. Всі бузки вже відцвіли, а тут від нього аромат просто неймовірний. Просто. Просто казковий. Ось, в кого є місце, можна стригти його, підстригати, так як вам зручно, затримувати його в межах, яких вам зручно, куща, і він буде радувати вас після, якщо ви любите запах бузків, після цвітіння всіх бузків. Ось так. Такий собі бузок.